Все ще вабить серпень свіжим сіном, ще дарує медом щедрий спас. Ми не літні люди, ми осінні, літечко склював підступний час. Осене, надходить час прозріння, літечко, прощай вже назавжди. Ми не літні люди, ми осінні, нас уже полюють холоди. Але вперте серце не здається, і летить твоє навстріч мені, хтось на нас скептично озирнеться, літні люди, а в очах вогні. Сонце прожене примарні тіні, спалахне мій вогник від твого. Ми не літні люди, ми осінні, ми ще з тобою, ого-го, ми ще повоюємо за правду, ми ще помандруємо в світи. Тільки б вірить, як в 17 радо, я для тебе і для мене ти. Ти мені таким здаєшся сильним, молодим, надійним повсякчас. Ми не літні люди, ми осінні, Бог з ним, з літом, осінь любить нас.